Яма на ямі. Бачите, в якому стані дорога.
Центральний в'їзд у село Мильці Полтавської громади починається від траси Київ-Харків. Міжнародний шлях із гарним покриттям, а на дорозі до села асфальт пошкоджений, каже місцева жителька Олена Кальченко.
Щодня доводиться користуватися маршруткою. В місто треба з'їздити, там, чи комунальне заплатити, чи в аптеку. Маршрутка, як їде із села в город, у нас таке ощущення, що вона зараз розсипеться. Оце такі в нас дор-, така в нас дорога в жахливому стані.
Цією дорогою їздить і родина Нелі Ханіної. У них власний автомобіль.
Дорога в нас страшна. То якщо хочеш машиною їздити, як тут машиною поїхали, зачем вам ті маршрутки? То ми не менше платимо денег на ремонт машини.
Цю дорогу обслуговує та утримує обласне агентство місцевих доріг.
Це дороги, які з'єднують села, це дороги, які з'єднують районні центри і так далі. Ось ця наша мережа.
Ремонтує дороги підприємство на умовах співфінансування із громадами. У Полтавській таких шляхів є сто п'ятдесят кілометрів, із них близько сімдесят відсотків потребує ремонту, каже Олексій Басан.
Співфінансуванням громади виділили більше ста мільйонів, на сьогоднішній день це майже сто двадцять п'ять мільйонів гривень. Для порівняння, це громади області, які приймали в цьому участь. Полтавська громада не виділила жодної копійки.
Питання про співфінансування ремонту доріг у міській раді розглядали сьогодні на засіданні комісії з питань містобудування. Її голова Олександр Івахов каже, чому такої співпраці не налагодили раніше, йому невідомо. Водночас профінансувати ремонти зможуть після відповідного рішення депутатів на сесії. Це щонайшвидше наприкінці вересня, додає він.
Бюджетна комісія розгляне пропозиції, і вона надасть, або наоборот, навпаки, їй нададуть уже цифру, яку вона буде погоджувати або не погоджувати в програмі.
І тоді відповідно.
Розумієте, ще теж буде пріоритетність. На деякі дороги є вже розроблені проєкти, але вони розроблені декілька років тому. Якщо їх перерахують, це менше затрат на час, чим створювати новий проєкт, опять прораховувати. Виділять пріоритети, якщо є проєкти, які вже в цьому році були зроблені, бюджетна комісія бачить цифри, узгоджує і рекомендує чи не рекомендує на сесію.
Скільки грошей зможуть спрямувати, поки невідомо, говорить голова комісії. Точну суму нині не можуть назвати і в агентстві місцевих доріг, каже його керівник.
Зекономлені кошти по громадах, які на сьогоднішній день, це сьогодні це мільйон гривень. Можливо, це буде і два, і три мільйони, але це ми побачимо у вересні. Якщо будуть виділені кошти з громади на ямковий ремонт, для того, щоб закрити ці проблемні питання, ми встигнемо їх зробити у вересні, я думаю, на початку жовтня все буде закрито.
За словами Олексія Басана, загалом на балансі підприємства на Полтавщині понад сім тисяч вісімсот кілометрів доріг. Цього року на умовах співфінансування місцеві шляхи ремонтували у п'ятдесят одній громаді. Лілія Пархоменко, Тетяна Весна, Сергій Єрохов та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.